Рібка Українська народна казка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка Хлінка. а в собачки товаришка киця Варварка. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід Мотику, скопав у городі. Грядку велику гною трохи наносив, грабельками підпушив, Зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була. Потім, як кулак, потім як буряк, потім як два. А нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб. Тягне руками, перся ногами, мучився, потім увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабуся, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упирається ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упирається ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв діт рибку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, кіця собачку за хвостик, мишка кіцю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку. Баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кіцю варварку, а мишка щось у шпарку.